Чи можна в Троїцьку батьківську суботу поминати в церкві відвертих самогубців? Поминання померлих напередодні Дня Святої Трійці веде свій початок з часів апостольських і встановлено з огляду на те, що подія зіслання Святого Духа полягала в домобудівництві і спасінні людини. І в цьому спасінні беруть участь і наші померлі. Тому церква, возносячи в П'ятидесятницю молитви про оживлення Духом Святим усіх тих, хто живе, і просить у цей самий день свята, щоб і на померлих зійшла благодать Всесвятого Духа Утішителя, якого вони сподобались за життя, щоб вона була джерелом блаженства, бо Святим Духом усяка душа живиться. Тому напередодні свята, суботу, церква присвячує поминанню померлих і молитві за них. Святитель Василій Великий, який склав зворушливі молитви вечірні П'ятидесятниці, каже в них, що Господь найбільше в цей день благоволіє приймати молитви за померлих і навіть про тих, що в пеклі тримаються. Варто відзначити небезпеку спокуси багатьох парафіян згадувати відвертих самогубців цього дня, припускаючи, що в Троїцьку батьківську суботу згадуються абсолютно всі покійні, незважаючи на те, як вони покинули цей світ. Але це є помилкою. Нема такого дня, коли можна було б згадати один раз на рік у церкві самогубця. Нема такого правила. Православна церква ніколи і ні з яких обставин не має права поминати самогубців, які самостійно перервали одне із найбільших Божих дарів – саме життя. Така неправильна повіра виникла з неправильного розуміння текстів канону, який читається у церкві в Троїцьку батьківську суботу. У ньому йдеться про тих, хто втопився, про тих, хто був задушений, а не про тих, хто сам себе подавив, чи хтось сам собі жорнів на шию повісив і втопився. Йдеться про тих, кого втопили, і про тих, кого повісили. Але зовсім не про самогубців, тому що самогубець у цьому й горе, і смуток. Це така людина, яка дар, який йому Бог дав, повертає йому назад. Тобто людина заперечує і милосердя Боже, заперечує надію і таке інше. Самогубці не можуть набути гідного заспокоєння після смерті, і про це свідчить багато богословів Православної церкви.
Більше того, церковні канони забороняють принесення і молитву за самогубців, чотирнадцяте правило патріарха Тимофія Олександрійського, які свідомо відкинули себе від спілкування з Богом. Справедливість цього правила підтверджується духовним досвідом подвижників, які зухвало молилися за самогубців і зазнавали непереборної тяжкості і великих бісівських спокус. Ці спокуси були дуже небезпечними, аж до розумового божевілля і того, що той, хто молився, сам починав відчувати непереборний потяг до вчинення суїциду. Знаю з власного досвіду священника багато випадків, коли родичі не послухалися церкви, не послухалися поради священника і молилися за самогубця, і саме потім вчинили самогубство над собою. Потрібно молитися домашньою молитвою, але на неї треба взяти благословіння у священника, робити справи милосердя, подавати милостиню, жити благочестиво, особливо, якщо ми подаємо милостиню за покійного біля церкви, тим бідним і убогим, які до неї туляться. Наше благочестиве життя дасть свої плоди, якщо ми розуміємо, що спонукає нас до цього благочестя пам'ять про родича, який пішов із життя з таким гріховним тягарем і таким чином. Здійснюючи справи милосердя і добрі справи за покійного, ми віримо, що Господь полегшить долю померлого. Але й для нас це буде огорожа. Господь береже благочестивих від усякого зла, від усіх нападів ворожих. Виняток робиться лише для психічно хворих людей, їх можуть згадувати в церкві. І на це дає благословіння єпископ. Тому що психічно хвора людина не відповідає за свої вчинки, і тому їй виявляється така поблажливість. Звичайно ж, священникові, який не знав померлого в його житті, неможливо вирішити, як ставитися до такої смерті. А родичі та близькі самогубця, зустрічаючи відмову священника вчинити відспівування над ним, відходять від церкви і не одержують втіхи. Але завдання священника втішати родичів і закликати їх до особистого каяття, тому що вони спілкувалися зі своїм родичем, який наклав на себе руки, і вони могли мати спільні гріхи, а також вони завчасно не зауважили йому, що він іде в безодню, не підтримали його в тяжку хвилину. Отож, є над чим працювати. Отож, не можна подавати в храмі записки за відвертих самогубців, можна подавати за них милостиню.
Поминання самогубців у храмі можливе лише з дотримання таких умов: за наявності офіційного медичного висновку, що свідчить про те, що людина наклала на себе руки в стані божевілля, тобто в неосудному стані, і з наявності архієрейського благословіння на їхнє відспівування та церковне вшанування. Для його отримання потрібно звернутися до єпископа тієї єпархії, де проживають родичі спочилого самогубця. Тільки єпархіальний архієрей може надати дозвіл на відспівування самогубців. Відспівування без такого благословіння буде самочинним і неприпустимим. Таке необережне дійство дуже небезпечне і непередбачуване. Можливо поминання самогубців удома. Оптинські старці дозволяли поминати самогубців лише за бажанням близьких родичів і лише короткою молитвою, яка приблизно повинна була мати такий вигляд. Господи, якщо можеш, помилуй раба Твого, і називається ім'я людини. Не можна також замовляти панихиди та відспівування за людину, яка сама свавільно відмовилася від цього заздалегідь і наказала своїм родичам не здійснювати відспівування над нею. Що ж робити, якщо ви подали записку про людину, яка за церковними правилами не може згадуватися в церкві, у храмі? Якщо це сталося, необхідно сказати про це священнику на сповіді. Благочестивий звичай подавати милостиню на помин зберігається в наш час, коли це єдина форма допомогти, крім домашньої молитви, тим, хто пішов з цього життя, не приєднавшись до Христової Церкви. Амінь.